Він дуже маленький був, дуже гарний такий, і чорнявий, і коски такі великі в нього були, завжди я любила так. Ой, і він дуже, дуже був бистрий, дуже такий енергійний був і дуже хороший такий він був. Він старався нам все допомагати.
Він був позитивний, компанійський такий, знаєте, він прямо з юності, якби він любив завжди компанію, десь там, знаєте, хлопці, там все-все-все таке.
Пелиха я знав ще до самого Стрілецького, тому що ми разом працювали в Державній службі охорони ДСО, зараз вже УПО. Здружилися. Людина була цілеспрямована, цікавий такий. От він був віруючий сам по собі такий. От в житті він називав кожен цей етап, це один із його випробувань. І він казав, що це одне із самих важких випробувань в його житті.
Прямолінійний дуже, він такий за справедливість був, він обіду ніколи би не дав, ви знаєте, він такий, що йому байдуже, до останнього він би.
Коней любив. Він там є на коняці, він їздив, ми фотографували.
Як переїжджав?
Мав розмову з ним перед цим, як там він був в ГУНП. Потім він виходить, дзвонить мені, каже, так і так, я написав рапорт. Кажу, ну, це таке, це твоє рішення. Мої хлопці йдуть, каже, я, каже, йду так само всіма.
Ну, що він казав, що не, так не розказував, каже, все хорошо, нас посилають на задання.
Він, звісно, скривав не
О, каже, там все нормально, там, ну як.
От він розказував, що.
В той момент, коли ми виїжджали, іменно в той день, от він був сумний, от просто сумний був. Я, там, Діма Агатів, ну, теж ці робочі моменти, там, шутки, там, підколи були свої. Ну, Віталік був дуже сумний, він як відчував, якщо чесно кажучи, навіть.
Остання розмова у нас була, ну, ми зазвичай десь там переписувались, десь там було, десь в WhatsApp, десь так. От, а розмовляли рідше по телефону, коли десь там в нього була можливість, він десь там дзвонив. Він там розповідав, ми довгенько з ним говорили, там він там бороду відпустив, в нього бороди не було раніше, але відпустив, така у нього така була довга-довга. Казав мамі, що буду вже брити, коли війна закінчиться, не буду стригти бороду, так буде.
І ми так з ним поговорили, знаєте, так душевно, так гарно, так глибоко, якось така розмова була гарна. Ну, не думав, що це була остання розмова, знаєте, але така якась глибока, така з таким все розповідав, так, знаєте, так, і в кінці так: «Пока, братишка».
А за втрату мені позвонив брат, цей старший зразу. Ну, ми зразу, зразу знали, через, може, годину-півтора, як це сталося, то він позвонив мені, сказав, що нема брата.
Як загинув, це мало бути вже 40 днів, напевно. Сережа позвонив з Вінниці, я сіла на качелю, тако говорю. А тут такий білий гарний голуб, ти ж такого не бачила я голуба, здоровий такий. І летить сюди, летить, я кажу: «Сережа, голуб». А він каже: «Мам, це Віталік. Цей голуб летить», і я встаю, йду тако за ним. А він полетів на хату. На свою хату сів. Сів, посидів. Я кажу: «Сережа, він сидить». Він каже: «Прилетів».
З вечора ми спорядили зброю, зарядили кулемет, перевірили наше спорядження. Спати в той момент теж ми лягли пізно, бо спати не хотілося. Ми розуміли, що завтра йдемо на штурм, це все-таки, ну, не прогулятися вийти. То каже, якщо я там не вернуся, бо ти там не вернешся, одне з двох, каже, то там ти те скажи, ти те скажи. Ну, це вже було наше там тайна така дружня між собою.
Ну, душа його жива, він є. Ми ж розуміємо, що рано чи пізно все одно ми десь туди підемо, але він пішов як герой, знаєте, загинув як герой, його там поховали як героя. То вдячність окремо управлінню, я був теж казав, був висловлював це, що, ну, дуже гарно все зробили. Наскільки це можна було, знаєте, з всіма почестями, всім-всім. Я думаю, що їм приємно було.
Відпрацювали вроді би по плану все. Вже повертаючися назад, нас почали конкретно обстрілювати. Були взриви. Як зараз пам'ятаю, на М113 почав відкриватися від скиду, почав відкриватися люк. І щоб цей от люк, туди нам не закинули скид, Діма з цієї сторони Агатів, Пелих звідси був, а я посередині, і ми тримали за цепки цей люк. Але так ми їхали, то дуже сильно підкидало в ці автомобілі. Він час від часу відкривався, ми там падали, піднімалися і хваталися за ці цепки. І тут пролунав гучний взрив, дим. Я лежу, просинаюся, дивлюся, небо бачу, і воно мелькає, це небо. І я розумію, що треба йти до цього люка. Піднімаюся, а взагалі нічого не видно, дуже темно, такий чорний смолистий дим. Дихати нема чим, я хватаюся за ці цепки, згинаюсь і дивлюся, Діма лежить. У нього були, як зараз, відкриті очі вже такі от. І придивляюся сюди збоку, лежить Віталік. У нього вже не було ніг. Ще подавав признаки життя, схватив мене за плече, підвівся, подивився на свої рани.
І мою руку підвів до свого і дав турнікета мені. Я пробував накласти йому турнікет уже на ногу, але турнікет накласти ми вже не могли. І ми яке прийняли рішення, напроти мене ще був напарник, вони були із хижака. І ми пробували колінами, він зі своєї сторони, я зі своєї, нажати на артерії, щоб зупинити кровотечу. Але результату практично не було, тому що тільки ми нажимали на йому на от ці артерії, ну, М113 рухалася, це гусеничний транспорт, він постійно підкидає, нас розкидало, ми опять до нього підповзали і все. Тоді я що пам'ятаю, що вже нам крикнув штурман, що типа зелена зона, що вже можна вже, типа, подальше зупинилися надавати допомогу. Прилетів медичний УАК, забрали Пелиха, почали його качати. Я тільки сказав його доньці, то, що я обіцяв Віталіку, що ми так просто домовлялися, я тоді, коли були похорони, підійшов і сказав їй такі слова, що твій батько, каже, завжди буде на небі дивитись за тобою і сидіти ангелом на твоєму правому плечі. Оце все, що я обіцяв йому сказати. І так само він би зробив би у випадку, якби я не вернувся по відношенню до моєї дочки. Це у нас така домовленість була.
Дивиться. Дивиться, тільки нічого не каже. Боже.